На базі Львівського перинатального центру рівно рік тому, сімнадцятого жовтня двадцять другого року, ми відкрили регіональний центр неонатального скринінгу, де ми одні із перших в Україні виконуємо програму розширеного неонатального скринінгу для всіх новонароджених. За рік проведено понад п'ятдесят сім тисяч досліджень на двадцять одну генетичну патологію для семи областей України.
Дослідження виконуються в трьох секторах з застосуванням трьох різних методів. Перший з них – це метод імуноферментного аналізу. Наступний сектор – це сектор мас-спектрометрії, де виконується дослідження для тринадцяти різних спадкових захворювань, які піддаються лікуванню і корекції. І сектор молекулярно-генетичного аналізу, де виконується дослідження для виявлення випадків спінальної м'язової атрофії та імунодефіцитних станів. У центрі працює висококваліфікована команда, серед якої багато молодих фахівців. Ми виконуємо неонатальний скринінг на рівні світових стандартів.
Вікторія – одна з дітей з підтвердженим діагнозом СМА – спінально-м'язева атрофія. Завдяки вчасному виявленню патології вдається покращити якість життя таким пацієнтам. Одним з методів лікування є заняття з фізичним терапевтом та ерготерапевтом у відділенні медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей Львівського перинатального центру. Крім спінально-м'язевої атрофії, часто виявляють такі захворювання, як галактоземію, муковісцидоз та фенілкетонурію. Після виявлення в нашому центрі вродженого імунодефіциту малюку у два місяці вперше проведено трансплантацію кісткового мозку.
В Львівському перинатальному центрі ми займаємося з кінця червня минулого року. Вікуся тут робить дуже великі зрушення в своєму фізичному розвитку завдяки реабілітологам, тому що є відповідний підхід до дитини, є кожного разу якийсь новий комплекс вправ, щоб Вікусині м'язи не привикали до одного і того ж самого. Тому ми дуже задоволені, дуже тішимося, що в нас у Львові є такий центр.
Унікальність Львівського перинатального центру і перевага є в тому, що ми маємо можливість надати комплексну послугу, а саме, діти, які народжуються, відразу забирається кров для неонатального скринінгу. Діти, у яких виявлена та чи інша генетична патологія, мають можливість супроводу лікаря-педіатра-генетика і реабілітацію. Тому лише комплексний підхід, лише вчасна діагностика лікування забезпечить майбутнє нашої нації. Дякую Міністерству охорони здоров'я України, Львівській обласній військовій адміністрації, Департаменту охорони здоров'я і всім причетним до історичної події впровадження неонатального скринінгу в Україні, адже для всіх новонароджених ця послуга є абсолютно доступна і безкоштовна.
Перинатальний.